На дворі січень, а неначе листопад. Усе навкруг безкольорово сіре, зима якась знервована безсила, неначе виснажена після довгих свят. Розвела замість ковзанки сльоту, а замість снігу на дерева й паркани розвішала засмучені тумани, ховаючи свій срам і наготу. Мабуть, забула, що вона таки зима. Напевно, в неї пам'ять теж дівоча. Та й ми забули, що таке морозні ночі, і сніжних днів чекаємо дарма. Такої сумної туманної пори одна розвага – добру каву заварити, напоєм вишуканим трошечки зігріти одноманітні незатишні вечори. Така примхлива цьогоріч у нас зима. Як і у всіх жінок, у неї дивна вдача. То тішиться, а то зненацька плаче. Я розумію, просто настрою нема. А пам'ятаєш, люба зимонько, колись січневими морозними ночами ти кучугури намітала біля брами, і кіт стрибати там не забарився. Вмикала ясний місяць угорі, по небі срібні зорі розсипала, з вітрами колискової співала під вікнами до самої зорі. Плела мереживні хустини снігові, а потім на дерева напинала, а на поля й на дороги застеляла паласи білосніжні, пухові. А ще плела на спицях чарівних із паморозі китиці на віти і малювала кришталеві ніжні квіти морозним пензликом на шибках крижаних. А на світанку припиняла заметіль, ішла навшпиньках тихою ходою і дуже задоволена собою лягала спати у засніжену постіль. Колись зима була у нас саме така, і хоч не модною вже стала ностальгія, я все ж плекаю кришталеву цю надію ловити віями пір'їнки зі сніжка. І в цій надії я, напевно, не одна. Тож прошу зиму ж хоч трошки посніжити, бо їй лишилося не так вже довго й жити. На носі лютий, а невдовзі і весна.